В наш час технології в плані електроніки не стоять на місці. Прилади все меншають, монтаж стає щільнішим і дрібнішим, а зір з часом не стає кращим. Тому в роботі приходиться використовувати різне допоміжне приладдя. Ось і я вирішив зробити потрібну для роботи річ, яка допоможе при пайці чи обстеженні електронних компонентів. Спробую сьогодні подружити камеру від ноутбука з комп'ютером і смартфоном. Про модуль ніякої інформації немає. Із назви дізнаюся, що це камера від ноутбука Lenovo. Тепер спробую її підключити. Практично всі камери ноутбуків і нетбуків мають схожий інтерфейс і методику підключення. З USB кабеля виходить 4 проводи: живлення +, живлення -, Data плюс і Data- мінус. Ті самі виводи потрібно знайти і на платі камери. Першим і самим легким можна вважати пошук мінуса. Беремо мультиметр і виставляємо його в режим прозвонки. Один його щуп підключаємо до оголеної площадки на платі, де було кріплення гвинта, а другим щупом шукаємо його на виводах проводів. Як тільки почуємо дзижчання мультиметра, що вказує на замикання, це і буде мінусовий провід. Далі шукаємо плюс. Поруч з роз'ємом на платі зазвичай завжди стоїть стабілізатор або струмообмежувальний резистор. Плюс шукаємо біля них. Одним щупом упираємося в контактну площадку, а другим шукаємо плюсовий провід. Далі шукаємо провода Data плюс і Data мінус. Тут можна обійтися і без прозвонки. Ці провода завжди скручені у виту пару. А піднявши вже захисний екран, знаходжу маркування із самого роз'єму, яке повністю співпадає з попередніми вимірами. Стає чітко зрозуміло, що напруга живлення камери 3,3 вольта і підключати її напряму від USB не можна. Схема її підключення виглядатиме так. Живлення потрібно організовувати через стабілізатор, наприклад, AMS 1117 з вихідною напругою 3,3 вольта. Тимчасово реалізував живлення для перевірки на комп'ютері. При підключенні йде встановлення драйвера, а також в диспетчері пристроїв з'являється камера Lenovo.
В такому вигляді, вмонтувавши якийсь корпус, можна використовувати пристрій як веб-камеру чи камеру спостереження, під'єднавши її до комп'ютера. Я ж буду використовувати камеру в інших цілях, тому в якості корпуса у мене буде гнучка частина непрацюючого світильника. В розібраний корпус світильника встановлюю підготовлену площадку для кріплення модуля камери. Пошкоджену ізоляційну трубку міняю на нову термоусадку. Також додаю оригінальне кріплення, за допомогою якого можна буде кріпити камеру на штатив чи на стіл. Встановлюю камеру на своє місце і під'єдную провода згідно схеми. На смартфон встановив застосунок для роботи з USB камерою. Під'єднання роблю за допомогою ОТЖ кабеля. Все працює, як і хотів. Тепер з легкістю можна буде прочитати маркування чи дрібний текст, проводити обстеження при ремонті обладнання. Можливо, згодом зроблю допрацювання пристрою, додавши два яскравих світлодіоди для підсвітки. А кому інформація була корисною, ставимо лайк, пишемо свої думки у коментарях, а також не забуваємо підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео.